Послання апостола Павла до Євреїв, 8 розділ. Мова йде про старий і новий заповіти. Апостол Павло говорить, що настала ера нового заповіту в Ісусі Христі. Дехто може подумати, що з'явилася якась хибність у старому заповіті, він знесилився із появою гріха. Ні, не так. Це як в естафеті. Старий заповіт завершив свою роботу подвигом Ісуса Христа і тепер цю місію взяв на себе як первосвященник сам Ісус. Головна ж річ у тому, про що я говорю. Маємо первосвященника, що засів на небесах по правиці престолу величності, що він священнослужитель святині й правдивої скинії, що її збудував був Господь, а не людина. Усякий бо первосвященник настановляється, щоб приносити дари та жертви. А тому була потреба, щоб і цей щось мав, що принести. Бо коли б на землі перебував, то не був би він священником. Бо тут пробувають священники, що дари приносять за законом. Вони служать образовій тіні небесного. Як Мойсеєві сказано, коли мав докінчити скинію. «Дивись бо, – сказав, – зробив все за зразком, що тобі на горі був показаний». А тепер одержав він краще служіння, оскільки він посередник і кращого заповіту, який на кращих обітницях був узаконений. Бо коли б отой перший був бездоганний, не шукало бся місця для другого. Бо їм докоряючи каже: «Ото дні надходять, говорить Господь, коли з домом Ізраїля і з Юдиним домом я складу заповіта нового. Не за заповітом, що його я склав був з отцями їхніми дня, коли взяв їх за руку, щоб вивести їх із землі єгипетської. А що вони не залишилися в моїм заповіті, то й я їх покинув, говорить Господь. Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, І на їхніх серцях напишу їх, і буду їх Богом. Вони ж будуть народом моїм, і кожен не буде навчати свого ближнього, і кожен брата свого, промовляючи: пізнай Господа. Усі, бо вони будуть знати мене, від малого та аж до великого з них, буду бо я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів не згадаю я більш. Коли ж каже новий заповіт, то тим назвав перший старим. А що порохнявіє й старіє, те близьке до зітління.